Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні домашні цукерки. Для цього згущене молоко переливаємо в кастрюлю та ставимо на плиту на середній вогонь. Під час нагрівання постійно помішуємо лопаткою. Додаємо 30 г какао та ретельно перемішуємо. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Знову додаємо 30 г какао та ретельно перемішуємо. Приготування домашніх шоколадних цукерок – приємне і творче заняття, особливо якщо ви готуєте їх разом з близькими. Ви можете експериментувати з різними інгредієнтами та комбінаціями, щоб створити власний унікальний смак. Знімаємо каструлю з вогню, додаємо фундук та перемішуємо. Додаємо 15 г кокосової стружки і знову перемішуємо. Потім ще 15 г і перемішуємо.
До речі, ви можете додати у склад цукерок сухофрукти, свіжі ягоди або натуральні прянощі, такі як кориця або ваніль. Це зробить цукерки більш корисними та збалансованими. Звісно, як і з будь-якими іншими солодощами, важливо не перебрати з кількістю шоколадних цукерок, адже вони все ж містять цукор та жирні інгредієнти. Однак відчуття задоволення, яке вони можуть подарувати, точно варте цього. Виливаємо шоколадну масу в силіконову форму і ставимо в холодильник на 5 годин. Щоб поверхня була красивою, вирівнюємо її лопаткою. Через 5 годин дістаємо масу з холодильника та виймаємо з форми. Розрізаємо плитку на невеличкі квадратики і посипаємо цукровою пудрою. Спробуйте приготувати і ви. Це дуже смачно, вашим рідним точно сподобається. Підписуйтесь на наш україномовний канал і до зустрічі у нових відео.